Вітаю, канал Суть діла. І сразу до діла, щоб не мучитися із шаровою, знімаємо цю тягу, як там вона правильно називається. І просто беремо отак або об хороший кусок металу, або е, об наковальню. Ну, в моєму случаї це кусок металу товщиною три сантиметри. Що я тільки не робив. Дивіться, тут аж гайка приварилася із, е, із болтом, ну, із самої шарової. І прийшлося відкрутити буквально тут три бол, е, три гаєчки. І все, і проблема рішена. Далі можна не дивитись. Ну, а для тих, хто остався, розкажу, що я робив. Значить, грів я китайською горілкою, грів я паяльною лампою, ну, правда, не до красна, бо е, боявся, що ці резинки погорять. Ну, я на них, естественно, наматував мокру тряпку. Ну і стукав, стукав. Це е, з дев'ятки. Получається, на іномарках вона йде е, полу- е, гайкою догори, на дев'ятки, на восьмерки вона йде га- гайкою донизу. Тобто е, у- для удара в мене ями нема, для удара було буквально сантиметрів двадцять. І знявши ці всі три болти, я просто так раза три стукнув, і вона зрушилась. Все, отаке коротке відео. До речі, е, нову, як буду ставити, обов'язково змастю графітною смазкою або літолом. І я вам скажу, люфта у мене як такового не було, от як показую там вверх-вниз. Ну, в цьому районі ось до тут. Але був, е, значить, отак нажимаю, і вона сама верталася вже в ісходне положення. Ну, як на мене, вона б ще походила. У нас такі нерівні тут дороги, і вона не убилась. Тобто е, вертикального люфта не було. Зараз полізу до лівої сторони, чи як там правильно, ну, з капота ліва, е, з водительського сидіння, то це буде права сторона. Тоже поміняю рейку, точніше наконечник рульовий, і подивлюся, якщо цього люфта не буде, я його, мабуть, і трогати не буду. Так, ось, в принципі, і все. До побачення. Бажаю вам терпіння.